Всім привіт! Вітаю вас в новому відео в моєму курсі по Unity, де ми з вами розробляємо нашу першу гру. І сьогодні ми поговоримо з вами про одну з основних компонент, яку використовують, коли розробляють 2D ігри, це SpriteRenderer. В попередньому відео ми з вами імпортували в проект різні зображення і говорили про те, що якщо виставити Texture Type Sprite 2D і UI, у нас формується така річ, як Sprite. Це юнітівська репрезентація іміджа з деякими налаштуваннями, щоб Unity могло рендерити всередині двигуна. Так от, для роботи із цією компонентою використовується SpriteRenderer. Коли ми з вами перетягнули Ground на нашу ігрову сцену, в нас вона почала відображатися в вкладці Game і на ігровій сцені в тому вигляді, в якому зображення було підготовлено художником. Якщо ми зараз додамо ще один об'єкт, ми з вами побачимо, що нам пощастило, коли ми додавали гравця, у нас гравець додався вище за землю. Але чим більше ми будемо додавати об'єктів на ігрову сцену, тим більший шанс того, що в якийсь момент ці об'єкти будуть перекривати один одного не в тому порядку, в якому нам би це хотілося. Чому? Тому що по факту, коли ми складаємо з вами 2D-сцену, об'єкти зображення ведуть себе як листки в книжці. Тобто є якийсь порядок, і ви будете бачити тільки перший листок, потім за ним буде йти другий, третій, четвертий, п'ятий. Нам потрібно керувати цими налаштуваннями. Якщо ми зараз подивимось на компоненту SpriteRenderer, в самому низу в випадашці Additional Settings йде два налаштування. Перше налаштування — це Sorting Layer, і друге налаштування — це Ordering Layer. Ці два налаштування керують пріоритетом відмальовування Unity спрайтів. Якщо ми будемо змінювати Ordering Layer, то якийсь спрайт буде відмальовуватись поверх іншого. Ви бачите, що як тільки я змінюю, ну, шутери міняються місцями в порядку відображення. Чим вищий Ordering Layer, тим більший пріоритет буде відображення спрайта всередині одного Sorting Layer. Щодо Sorting Layer, це об'єднання спрайтів в теки. І для них порядок Ordering Layer працює в межах одної теки. Тобто, якщо ми зараз додамо Sorting Layer, бо як тільки ви запустите проект, у вас Sorting Layer не буде. Ви можете додавати кастомні леєри для того, щоб з ними працювати. Порядок того, як вони розташовані від найменшого до найбільшого, буде визначати якраз порядок пріоритету їхньої відмальовки. Чим вище в цьому списку, чим з меншим індексом в цьому списку знаходиться layer, тим менший пріоритет буде його відмальовки. Якщо, наприклад, ми зараз одну землю видалимо, вона нам зайва, і перенесемо ground на background, як би ми не змінювали Order in Layer, в порядку воно не вийде вище за ті спрайти, які знаходяться на дефолтному леєрі, бо дефолтний layer вище, чим background в порядку відмальовування. За цим потрібно слідкувати. Пройдемось по налаштуванням Sprite Renderer. По-перше, ви завжди можете виключити SpriteRenderer. Коли ви виключаєте компоненту, компонента перестає працювати і при цьому перестає відмальовувати спрайт. Це в чомусь схоже до того, як виключити весь об'єкт GameObject, але враховуйте, що коли ви виключаєте GameObject, перестають працювати всі компоненти. Коли ж ви відключаєте SpriteRenderer, перестає працювати тільки одна компонента. З налаштувань SpriteRenderer, з того, що нас цікавить. Перше — це placeholder sprite. Це та цільова графіка, той згенерований Unity файл, який буде використовуватись для відмальовування даного персонажа. Ви його завжди можете змінити на якийсь інший, і у вас буде відмальовуватися інший персонаж. Далі, color. Ви бачите, що колір білий, хоча спрайт має вже якусь свою розмітку. Це через те, що ці кольори, які йдуть на спрайті, вони були задані художником. Коли ви тільки імпортуєте спрайт в проект і додаєте його на сцену, ваші Unity вважає спрайт білим кольором. Якщо ви будете змінювати колір, то Unity буде фарбувати спрайт поверх уже тих кольорів, які були додані художником. Формат кольору в Unity йде в RGB, Red, Green, Blue і плюс альфа-канал, який відповідає за прозорість. Ви можете міняти формат виведення RGB з 0 до 255 на з 0 до 1. Також можна використовувати формат кольорів HSV, але я його не рекомендую використовувати, тому що в більшості ви будете працювати в RGB. Також тут можна знайти десяткове представлення кольору, яке ви зможете використовувати для того, щоб передати кольор художникам і навпаки. Нижче ви можете додавати пресети кольорів і також їх іменувати. Тобто, коли ви створили якийсь колір, ви натискаєте на те, щоб запам'ятати колір, і даєте йому назву, по якій ви потім зможете його знайти, використати і швидко перефарбувати якийсь із потрібних вам спрайтів. І останнє, що тут є, це піпеткою ви можете вибрати якийсь із кольорів, які знаходяться на спрайті, що є на екрані, і в нього зафарбувати вашого персонажа.
Далі, налаштування Flip – це налаштування відображення вашого персонажа по якійсь осі. Крім того, що відображати за допомогою SpriteRenderer, ви також можете відобразити об'єкт за допомогою повороту навколо осі Y, якщо ви хочете зліва направо, або навколо осі X, якщо ви хочете зверху вниз. При цьому, якщо ви відображаєте через SpriteRenderer, відображається сам спрайт. Якщо ви будете відображати через компоненту Transform, будуть відображатися всі інші компоненти, а також, якщо у вас будуть дочірні об'єкти в персонажі, вони також будуть відображатися. Далі, наступне налаштування — це Draw Mode. Якщо ми зараз зайдемо в Sunnyland, в Environment Props та візьмемо якусь платформу, збільшимо її трошки. 10 на 10 давайте зробимо. Підставимо під персонажа, щоб наш персонаж в майбутньому на ній стояв. Якщо ми захочемо створити довгу платформу, в нас є кілька варіантів, як це зробити. Перший — це розтягнути об'єкт. Але ви розумієте, що коли ми його розтягуємо, то об'єкт буде спотворюватися. Це нам не підходить. Другий варіант: ми можемо через Ctrl-C, Ctrl-V вибудовувати собі довжелезну лінію платформ і за рахунок цього побудувати те, що нам потрібно. Але це також довгий і незручний варіант. Тому є два кращих варіанти, які можна використовувати. І перший — це використовувати Draw Mode. У нас є три варіанти Draw Mode. Simple, Draw Mode по замовченню. Це що зображення буде відмальовуватись так, як воно є в спрайті. Якщо Sliced, чесно говорячи, я ніколи не використовував. Він працює з форматом, коли ви розрізаєте ваш об'єкт на 9 частин і можете перевикористовувати його із зміною розмірів без спотворення окремих частин. Звучить важко, на практиці я ніколи його не використовував. А от Mod Tile, для того, щоб його використовувати, вам відразу Unity видасть повідомлення, що ваша текстура повинна бути в mesh type Full Rect. Для цього ми йдемо до текстури і вибираємо Mesh Type із Tight, переставляємо в Full Rect. Натискаємо Apply. І після цього ви можете, змінюючи ширину, помножувати платформу. Тобто цей режим працює так. Коли ви розтягуєте, як тільки закінчується одна платформа, вам Unity саме додасть нову платформу, такий самий спрайт, поставить його на наступну позицію.
Ще один хороший варіант, як можна вибудовувати собі сцену за допомогою так званих тайлів, це тайлмапа. Підхід працює доволі просто. Ви використовуєте один тайлик як кісточку і вимальовуєте їм по сцені. Оскільки я такий собі художник, інформацію про цей спосіб я залишу в описі посилання на відео, де можна більше подивитися про тайлмапи, навчитися ними користуватися. Продовжуючи по налаштуваннях нашого SpriteRenderer, наступне налаштування — це Mask Interaction. Якщо ми зараз на нашого шутера додамо таку компоненту, як Sprite Mask, і виставимо цільовим спрайтом нашого шутера, а на платформі виставимо Mask Interaction, наприклад, Visible Inside Mask. Тепер, коли ми будемо підносити шутера до нашої платформи і зробимо його прозорим, ви побачите, що в тому місці, де шутер пересікається з платформою, ми бачимо саму платформу. Якщо поставимо Visible Outside Mask, буде навпаки, ми формою нашого шутера вирізаємо якусь частину платформи. Це дуже зручно, коли ви хочете зробити якісь прикольні ефекти показу там внутрішнього світу і так далі. А наступне налаштування, яке нас цікавить, це Sprite Sort Point. Якщо ми зараз подивимося на нашого персонажа і подивимося, що тут є, тут є центр і pivot. Що таке pivot? Ну, якщо центр, ви розумієте, що це приблизно центр вашого персонажа, то pivot — це точка, відносно якої буде відмальовуватись ваш персонаж. Додамо ще одного персонажа ходока і давайте повернемо альфа нашому персонажу. Зараз, якщо ми будемо, наприклад, або крутити навкруг осі Z нашого персонажа, або там змінювати його розмір по Y чи по X, ви бачите, що все відбувається відносно центру спрайту. Якщо ж ми зайдемо в нашого волкера і виберемо налаштування Pivot із центр в bottom, то тепер, коли ми будемо змінювати щось з нашим волкером, наприклад, поворот, ви побачите, що це відбувається відносно, перепрошую, відносно центру, відносно нижньої точки нашого волкера. І pivot — це по факту та точка, відносно якої буде відмальовувати нашого персонажа. Ми можемо виставити кастомний pivot. Якщо ми натиснемо Sprite Editor, то тут буде така точечка pivot. От це якраз та точка, відносно якої буде відмальовуватись наш персонаж. Ми самі можемо обирати, куди її виставити.
І от якраз налаштування Sprite Sort Point буде визначати, відносно якої з точок буде прораховуватись відстань від камери до спрайту, і будуть там проводитись деякі математичні обчислення. В принципі, можна залишати її центр. Остання характеристика, яка нас цікавить, це матеріал. Це той матеріал, який буде використовуватися для рендерингу вашого спрайту. В більшості випадків ви можете залишати це поле таким, як воно є. В принципі, це все, що по роботі із SpriteRect. Ще хочу сказати пару слів про налаштування імпорту вашого зображення. Ми вже почали розглядати. Що нас тут дуже цікаво? Перше, це Pixel per Unit. Це налаштування, яке дуже важливо, воно по замовченню стоїть 100, і воно працює так: скільки пікселів вихідного зображення будуть рендеритися як один Unity метр. Тобто, якщо у нас розмір нашого волкера 256 на 256, це значить, що розмір в Unity Space його буде 2,5 Unity метра. Це одне з таких налаштувань, яке для нас доволі важливе найближче. Врешті налаштування поки що ми залишаємо так, як є, і з ними ми попрацюємо далі. На цьому відео будемо закінчувати. Дякую за вашу увагу і сподіваюся, що після цього відео ви будете краще розуміти, як працює SpriteRenderer.